Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Президент Вадим Красносельський провів сьогодні розширену нараду з керівниками органів влади та управління. Мета – окреслити орієнтири на рік, в основі яких виконання положень стратегії розвитку Придністров'я на 2019-2026 роки.
Перелік завдань для органів держвлади на 2019 базується на основі положень стратегії розвитку республіки, згідно з якою базисні принципи життєдіяльності Придністров'я – політична стабільність, економічна самодостатність і соціальна справедливість.
Данная стратегия
Дана стратегія затвердила нашу державну ідею Придністров'я і затвердила принципи розвитку. Саме в розрізі цих принципів і будуть ставитися завдання для всіх органів держвлади. Після розгляду уряду прошу всі плани направити в дорадчий орган, громадську палату, профспілки, аби взяти на щоденний контроль реалізацію цих завдань. Всі вони виконувані.
Підбили на засіданні підсумки року рівних можливостей, яким було оголошено 2018. Протягом року проведено два десятки нарад і зустрічей, за результатами яких дано 66 доручень. Введено нові освітні стандарти, прийняті програми освіти дітей з інвалідністю. Надається допомога у працевлаштуванні та професійному навчанні інвалідів. Повсюдно встановлюються пандуси і кнопки виклику. Облаштовано 85 пішохідних переходів. Проводяться спортивні заходи, розпочато реконструкцію будівлі майбутнього спортивного реабілітаційно-відновлювального центру у Тирасполі і будівництво центру денного перебування дітей-інвалідів у Дубосарах. Виділено будівлю під спортклуб для інвалідів бендерчан.
Результатом серьезной законопроектной работы в данном направлении стала подготовленная правительством государственная целевая программа «Равные возможности» на 2019-2022 годы, которая 23 января 2019 года будет рассмотрена на пленарном заседании Верховного Совета в режиме первого чтения.
Результатом серйозної законопроектної роботи стала державна цільова програма «Рівні можливості» на 2019-2022 роки. Передбачений обсяг фінансування близько 5 мільйонів рублів. Передбачається закупівля навчальної літератури, надрукованої шрифтом Брайля, та такого ж принтера. Передбачено програму і придбання автобуса.
Данная целевая программа предполагает проведение мероприятий по нормативно-правовому регулированию, обеспечению доступности социальной
Крім того, цьогоріч стартує проект «Соціальне таксі», пробний етап в Дубосарах.
Що стосується 2019-го, нинішній рік оголошений в Придністров'ї роком екології та благоустрою. У республіці заплановано провести понад 90 заходів. На їх реалізацію направлять 25 мільйонів рублів. Про це розповів начальник Держслужби екологічного контролю та охорони навколишнього середовища Василь Сотников. Окрім традиційних акцій «Чистий берег», операції «Ялина» і «Суботників» організують нові заходи зі створення рекреаційних зон, благоустрою, озеленення населених пунктів та захисту водних і лісових ресурсів.
необходимо включение в программу.
Потрібно включити до плану заходів пункти прийому акумуляторів, батарейок та різних ламп накалювання в містах і районах.
Дуже негативний вплив на екологію, коли ці предмети спалюють чи викидають. Потрібно організувати і донести до населення про їхнє розташування.
Ще одне питання, на якому акцентував увагу Вадим Красносельський – посилення відповідальності за спалювання твердих побутових відходів населення. Президент виділив і проблему вирубки зелених насаджень. Глава держави закликав здійснювати ці заходи лише за погодженням з місцевими держадміністраціями.
Перспективи і пріоритетні напрямки роботи в рамках міжнародного переговорного процесу з урегулювання молдо-придністровського конфлікту Вадим Красносельський сьогодні провів зустріч з делегацією ОБСЄ на чолі з міністром закордонних справ і європейських справ Словацької Республіки, чинним головою ОБСЄ Мирославом Лайчаком.
На посаді чинного голови ОБСЄ Мирослав Лайчак у Придністров'ї вперше. Зарубіжних візитерів зустрічав на кордоні керівник зовнішньополітичного відомства Придністров'я Віталій Ігнатів. Основна частина заходу відбулася в будинку офіційних прийомів. Тут іноземних гостей зустрів президент Придністров'я Вадим Красносельський.
Я рад, что в 2019 году
Я радий, що головувати в ОБСЄ буде Словаччина. У вас є хороший досвід участі в переговорних процесах. 2017 рік був роком досягнення домовленостей, а 2018 – їх реалізації. Сподіваюся, що в 2019 році продовжиться їх реалізація та пошук нових форм взаємодії.
Голова ОБСЄ Мирослав Лайчак зазначив, що вже бував у Тирасполі кілька разів. Раніше він відвідував Придністровську столицю як представник ЄС на переговорах з молдо-придністровського врегулювання у форматі 5+2. Він заявив, що ретельно готувався до головування в ОБСЄ.
Наш девіз – головування для людини, для діалогу. Радий, що є результати в переговорах Придністров'я і Молдови. Це результат роботи двох сторін. Хочемо почути від вас, як ви бачите виконання решти зобов'язань і що можна зробити для підтримки діалогу.
По завершенні протокольної частини діалог продовжився в робочому порядку без участі ЗМІ.
До інших тем: у Бендерах реконструюють центральний ринок. Загальна площа забудови 2000 квадратних метрів. Облаштують 96 павільйонів. Нові квіткові павільйони – це ще 20 торгових місць. Роботи з оновлення ринку планують завершити до осені.
Привіт з 90-х. Так бендерчани говорять про речові ряди на місцевому ринку. Начебто все необхідне є, є будь-яка дрібниця, але ось порядку не вистачає. Така торгівля не відповідає ні санітарним, ні протипожежним нормам.
Посмотрите, красиво у нас все здесь.
Подивіться, як у нас тут.
Там тоже торгуются все.
Влітку взагалі не пройдеш. Хочуть зібрати все під одним дахом.
Летом вообще друг на друга никак не пройдешь, никак не это.
Уявіть, як гарно буде, як в Тирасполі буде цивілізація. Це обов'язково треба.
Скоро стане дійсно гарно. Бендерський ринок реконструюють. Нова територія з боку вулиці Гагаріна ось уже 5 років у напівзанедбаному стані. Там, де під відкритим небом торгують з машин, побудують 96 павільйонів. З'єднає їх широкий 3-метровий тротуар під навісом. Сюди переїдуть усі промтоварні крамниці. Так на ринку звільниться місце для сільгоспвиробників. Для зручності в'їзд в промзону обладнають з вулиці Гагаріна.
Благодаря созданию новых торговых мест.
Завдяки створенню нових торгових місць після проведеної реконструкції ми можемо продовжити зонування на універсальному ринку, виключити продуктову і непродуктову частини, виключити реалізацію на вулиці Радянській, розташовану на тротуарній частині та відповідно збільшити ширину тротуару і відремонтувати фасад ринку.
Там, де зараз закусочні і кафе, з'являться два квіткових павільйони. Про це не раз просили самі городяни і підприємці. Торгувати трояндами і тюльпанами можна буде у приміщенні і під відкритим небом. Ряди квіткарів від стін Преображенського собору перемістяться ближче до ринку. Для зручності обладнають вхід з вулиці Радянської. В цілому, після реконструкції число орендних місць збільшиться на 15-20%, а це додаткові надходження до бюджету.
Никто не ставит вопрос ни в коем случае приватизации.
Ніхто не ставить питання в жодному разі приватизації. Ми провели аналіз фінансово-господарської діяльності підприємства. Динаміка позитивна. Я думаю, вона буде тільки поліпшуватися після проведеної реконструкції.
Реконструкцію ринку завершать восени, причому профінансує усі роботи саме підприємство «Бендери ринок торг».
Нові парки, сквери, дитячі майданчики. Про плани столиці на 2019 говорили напередодні. У Тирасполі з'являться сквери «Південний» і «Сонячний». А в сквері Деволана встановлять арки, замостять тротуари, обладнають дитячий майданчик.
За истекший год, 2018, у нас
У 2018-му багато МУПів стали на ноги, тому звертаю вашу увагу, що у 2019-му частину робіт ми будемо покладати і на наші МУПи. Тому будьте до цього готові і формуйте певний резерв коштів, які ви зможете направити на розвиток міста за рахунок ваших підприємств.
Займуться в цьому році також ремонтом житлового фонду та доріг. Продовжиться експеримент з бетонування парковок і дворових територій. За словами фахівців, такий метод дозволяє не тільки заощадити, але й продовжити життя дорожнього полотна. А ось у дитячих садах і школах внутрішньодворові майданчики вперше замостять тротуарною плиткою. Кажуть, так безпечніше для дітей. До слова про безпеку. Поблизу дитсадків, шкіл і поліклінік планують встановити обмежувачі руху, лежачі поліцейські. Такі вже є у парку Перемоги і столичній 9-й школі.
Ще в листопаді аграрії всерйоз побоювалися за стан озимих через аномально суху і теплу погоду. Різдвяний снігопад виправив ситуацію. У республіці сьогодні під снігом, але теплим покровом 101 тисяча гектарів озимих. Фахівці впевнені, сходи живі і почуваються добре, значить, урожай в безпеці. Хліб буде.
Аграрії кажуть, такі погодні умови від плюса до мінуса і навпаки тільки загартували озимі. Вони стали більш морозостійкими. На щастя, сильних морозів ще не було, ґрунт під снігом не промерзає.
Это достаточно уровень для того, чтобы устоять против неблагоприятных условий, против мороза.
Це достатній рівень, щоб встояти проти несприятливих умов, проти морозу. Пшениця має первинну кореневу систему, корінь добре розвинений.
Пшеница имеет первичную корневую систему. Вот этот корешок, который я опекал в начале.
Три рослини сформовані на вузлі кущення, який почав відбивати біленькі корінчики.
Три растения же сформировано на узле кущей, который начал отбивать корешки, беленькие корешочки.
Це ось те, що дає нам можливість, впевненість, що пшениця перезимує добре.
Это вот то.
Озимою пшеницею у Придністров'ї засіяні 78 тисяч гектарів, з них 30 тисяч в так званій зоні ризикованого землеробства. Це поля у Слободзейському та Григоріопольському районах.
Пшеница находится в таком состоянии, это называется удовлетворительное состояние.
Пшениця в задовільному стані. Решта 50 тисяч – це північ, Кам'янський район, Рибницький, Дубосарський.
Остальная 50 тысяч, это север, Каменский район, Рыбинский, Дубосарский, там значительно лучше условия были по посеву.
Там значно кращі умови були з посіву. І пшениця там ще краще виглядає. Вона добре розкущена, накрита сніговим покривом.
Ну а поки аграрії розпочали підживлення озимих. Земля промерзла, по ній добре пересувається техніка. З відлигою внесені добрива розчиняться і вони потраплять в ґрунт. Приводів для занепокоєння за врожай немає, хліб буде.
Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин. Верховна Рада України прийняла документ про порядок переходу православних громад, створену Петром Порошенком в стамбульську структуру, фактично легалізувала рейдерське захоплення українських храмів на користь нової розкольницької організації. Згідно з законопроектом, самі віруючі отримують право змінювати юрисдикцію релігійної громади. По суті, це процедура, за якою канонічну православну церкву можуть позбавити тисячі її парафій на Україні. Досить буде, якщо 2/3 парафіян проголосують за підпорядкування розкольників. Партія «Опозиційна платформа за життя» вже ініціювала скасування закону про церковне рейдерство. Його назвали не тільки неконституційним, а й заявили, документ був прийнятий з порушенням регламенту. У МВС України планують спростити процедуру отримання водійських прав. Нині, аби отримати документи, потрібно підготувати чималий пакет паперів, пройти приблизно 140 годин навчання і скласти іспит. Усе це є зайвим бюрократичним навантаженням на громадян. Водінню громадяни навчатимуть самостійно. До того ж є ідея запустити оформлення медичної довідки через онлайн та зробити коротшим медогляд.
Через грип та ГРВІ в різних районах Києва зупинили навчання вже в 13 школах, це майже 200 класів. У решті навчальних закладів ситуацію моніторять. Також у кількох столичних школах після канікул зафіксовані випадки захворювання дітей на кір. Батьків закликають щепити школярів, адже більшість недужих дітей не вакциновані. А у Запоріжжі від грипу померло півторамісячне немовля. За словами медиків, виявлено грип штаму А2. Загалом же в Україні вже цього року від ускладнень після грипу померло 8 людей. Закарпаття замело, негода охопила всі райони області, снігу намело по пояс, подекуди кучугури сягають рівня парканів. Сніг тут йшов майже тиждень, у деяких будівлях під вагою снігу обвалюються дахи. Не витримала покрівля і у шкільній їдальні села Загаття. Чиновники обіцяють, роботи почнуть навесні. Вже завтра, 19 січня, православні християни святкуватимуть водохреща на честь хрещення Ісуса Христа у водах ріки Іордан. За традицією, в цей день освячують воду в церквах, а також освячують річки, ставки і озера. Християни вірять, що опівночі на водохреща вода має цілющі властивості. Якщо її набрати, вона збереже свої якості впродовж усього року. Головним святковим обрядом у цей день є купання в ополонці. За повір'ям, якщо викупатися в холодній воді, можна змити з себе гріхи. Місця для купання будуть організовані по всій республіці. У Кам'янському районі будуть проходити в трьох населених пунктах. В двох селах купелі стаціонарні. У Кам'янці люди занурюватимуться у воду в Дністрі. Сьогодні завершуються всі підготовчі роботи з обладнання купелі в місті.
У селі Хростова святкувати водохреща традиційно будуть в каплиці купелі, що діє при місцевому храмі. Щорічно сюди з'їжджаються понад 1000 паломників з ближнього і далекого зарубіжжя. У селі Рашків купіль обладнана просто неба. Проточна вода температурою плюс 14 градусів надходить у басейн з артезіанської свердловини з глибини понад 100 метрів. А в Кам'янці усі бажаючі зможуть зануритися у воду на міському пляжі. За результатами обстежень на початку кожного купального сезону відомо, що дно тут рівне, без ям і вирв. Але перед обладнанням водохресної купелі водолази знову ретельно перевірили кожен метр місця купання на Дністрі.
Додаткове обстеження необхідне, тому що течією за рік сюди могло принести гілки, побутове сміття. Та й самі люди дуже часто викидають у воду скляні пляшки. Всі сторонні предмети перед хрещенням з дна намагаємося прибрати.
Всього водолазами обстежено близько 100 квадратних метрів річного дна. На цьому місці будуть встановлені дерев'яні трап і сама купіль. Купання буде проводитися не в ополонці, а у відкритій воді.
Обследование дна завершено. Дно
Обстеження дна завершено, дно чисте, галька, трава, пляшок, консервних банок, дроту немає, так що місцевим жителям приємно буде тут викупатися на водохреща.
Купатимуться віруючі на глибині 1,5 метра. На березі діятимуть два намети з обігрівом, де кожен бажаючий зможе попити гарячий чай. За безпекою на воді стежитимуть рятувальники, медики і міліціонери.
На сьогодні це все. З оглядом подій вже наступного тижня зустрінемось у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!